Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працює Наталка Маринчак. І, про що може говорити письменниця у вівторок 5 листопада, звісно, що про книжки. «Діти вогненного часу», так називається фентезійний роман, про який я сьогодні буду розмовляти зі своїми колегами, з письменницями Катериною Пекур та Мією Марченко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже приємно.
Спочатку трішечки коротеньку анотацію прочитаю, щоб наші радіослухачі і радіослухачки зрозуміли, про що буде йти мова. Отже, анотація до цього роману «Діти вогненного часу» така. Перші дні повномасштабної, залізничний вокзал, підлітка Катя потрапляє на виворіт Києва у завокзалля. Катя швидко розуміє, що опинилася у світі, населеному міськими духами, невпокоєними привидами, дрібними богами й особливими людьми. А її невідомий викрадач намагається зруйнувати не тільки завокзалля, а й реальний людський вокзал. Щоб зірвати всі личини, завершити розслідування і вберегти тих, кого люблять, Каті та Августину доведеться прикликати на поміч усіх дітей вогнених часів. Ось така анотація є до цього роману, і, власне, ми почнемо з того, що, дорогі гості, розкажіть, будь ласка, як прийшла ідея?
Ну, зараз спробуємо, тільки згадаємо, чия черга. Ми, знаєте, чергуємося.
Ви чергуєтесь? <laughs> Я зрозуміла.
Так.
Ну, давайте, хто перший придумав, той починає.
А такого не було. Мабуть, моя Катя.
А такого не було, та.
Да, мабуть, моя Катя.
Да, давай.
Да, здається, ми тут були в Полтаві, то була Катіна черга, а тепер моя.
Добре. Ага.
Так.
Ага.
Насправді, розкажу, як прийшла ідея. Справа в тому, що ми з Катериною залишились в Києві в березні 22-го року і прийняли рішення з особистих причин не виїжджати з міста, залишитись на місці.
Угу.
От, і тут ще є такий нюанс, що от у нас тут, звісно, є мапа, як у кожному порядному фентезійному романі, і можемо показати, що ми мешкаємо по обидва боки залізниці, тобто Катерина десь отут, а я от десь тут.
Угу.
<clears throat> Тому
Ага. Ну, для радіослухачів, які не бачать, це я поясню, що це абсолютно різні кінці Києва.
ми можемо тоді пояснити, що Це Солом'янка і Паньківщина, відповідно.
Ні.
Так.
По обидва боки вокзалу. Тому це була найпростіша точка, куди можна було дійти без транспорту, і там можна було зустрічатись, бо там працювала єдина кав'ярня на той момент «Львівські круасани», яка давала каву хоча б. І це був такий, знаєте, осередок нормальності посеред цього всього.
Це ви на вокзалі зустрічалися?
Так, ми зустрічалися на південному вокзалі.
Угу.
От, і за якийсь час, коли ми там отак зустрічались, пили каву, там передавали одне одному ліки, якісь продукти, щось підтримували одне одного, ми зрозуміли, що просто все, що ми бачимо, воно підштовхує нас розповісти історію про вокзал.
Угу.
Ми, власне, там спускалися в підземелля, коли була повітряна тривога, і там над нами збивали ракети, дивилися, як там, що там <laughs> в тих підземеллях. І дивилися, що навколо нас, звісно, спостерігали за евакуацією. От. І це був такий момент, коли ти всі рухаються довкола тебе, а ти залишаєшся на місці і рефлексуєш.
Угу.
От. І це той момент, коли, знаєте, рятувалися сторітелінгом.
Ага.
Оскільки в той момент було дуже багато об'яв про зниклих дітей, наприклад, на вокзалі, які загубились під час евакуації, про зниклих тварин, які теж там розбилася переноска, і кіт утік.
Угу.
От, ми намагалися в певний час шукати цих тварин, подивитись, може там по дорозі чи десь там біля Либідь, от, де ж вони поділися.
Угу.
І зрозуміло, що ми нікого не можемо знайти. І через це у нас виникла думка, що куди ж вони всі провалюються? Провалюються вони, мабуть, в якийсь паралельний світ, навпаки, в химерний край, бо коти, ну, теж вони вміють ходити в різні такі місця.
Угу.
От. Ну і так трошки, потрошку, потрошку Катерина ще, може, розповість про те, що в неї вже була ідея про колійників. Так?
Угу.
Ну так, я вже мала плани написати фентезі про вокзал, і у мене були деякі ідеї. Зокрема, я придумала духів-колійників, що ними там править королева, але воно ще так було трошки недопрацьовано. Крім того, у мене була ідея проміжного поверха, так званого, тобто це такий простір в будь-якому будинку, куди провалюється все безнадійно загублене.
Угу.
Ну, наприклад, якщо ви загубили флешки, шкарпетки, ключі, і вони просто зникли на рівному місці, то, скоріше за все, вони просто потрапили на проміжний поверх.
Угу. Ага. О, клас. <laughs>
Їх можуть знайти там якісь домовики чи щось подібне, коти, до речі, але ніколи не знайдуть люди, бо вони туди не можуть потрапити.
Угу.
Ну і також у мене були деякі ідеї, і ми вирішили об'єднати просто всі наші ці напрацьовки, щоб, можливо, написати якесь оповідання про потойбічний бік вокзалу. І це оповідання несподівано вилилося в роман на мільйон.
Розрослось трішечки.
Так, так.
Так. Власне, так все було.
Слухайте, а як воно писати на двох один текст? От чисто технічно, давайте поділимося з радіослухачами і радіослухачками, відповідно, і з майбутніми читачами, чи, може, вже з наявними читачами «Дітей вогненного часу», як відбувалося все це?
Ну, насправді є багато способів писати в співавторстві. Я наскільки чула, що всі співавторські колективи трошки по-різному це роблять. Тому ми розкажемо, як робили ми.
Угу.
Для мене це вже був не перший досвід співавторства. У мене є інша моя співавторка Інна Ковалишина, і ми вже трошечки напрацювали якісь технічні моменти. Для мене це був перший такий досвід.
Угу.
Ну, як правило, якщо чисто технічно, то складається якийсь достатньо детальний план, і потім ми розбираємо, кому яка сцена чи сюжетна арка ближче, або хто більш експертний в якомусь питань.
Ага.
І пишеться черновий варіант, а потім ми кожна одна одну редагуємо.
Угу. Угу.
І таким чином у нас в романі практично немає таких уривків тексту, до яких би не торкалися ми обоє достатньо серйозно.
Угу.
Але в будь-якому разі, щоб писати вдвох або там з більшою кількістю, тим більше учасників, треба мати певну довіру і певні вже такі дружні стосунки, і вміти домовлятися і мати бажання домовлятися.
Угу. Угу.
Тому що це ключовий момент, коли працюєш в команді, в будь-якій все-таки.
Ну, власне, так.
Так.
Нам якби допомагало, що ми вже давно подруги, ми давно знайомі і знаємо, що у нас близькі погляди там на те, як має розвиватися міське фентезі, на те, що ми обоє хочемо позбуватися імперського міту в Києві.
Угу, угу.
Така дуже агресивна штука, з якою треба досі боротися. І ми, умовно кажучи, маємо схожі стилі слогу, які ми користуємось, хоча, ну, все-таки відмінні, але не настільки різні, щоб це кидалося сильно у вічі.
Угу. Ну, тим паче, якщо ви одне одну редагували, то я думаю, що це взагалі непомітно по тексту.
Ну і, власне, так.
Ми намагалися так.
Угу.
Дехто вгадує, а більшість, звісно, кажуть, що не можуть вгадати. Ну, хто, наприклад, читав мене там перші романи, і хто добре знає стилі, вони припускають, бо кажуть, мабуть, Мія писала більше про підлітків, які діють в романі, а Катерина, мабуть, дорослих персонажів.
Ага.
Ну, приблизно так воно і було, але насправді все редагувалось дійсно перехресно, тому така от момент. Ми любимо порівнювати, насправді, це, знаєте, як коли ти отримуєш драфт, це скелет такий, а ти йому вже потім приробляєш, наприклад, м'язи, шкіру, от, ну і трохи потроху воно починає <laughs> рухатись.
Угу. Угу.
Бувало таке, що, наприклад, от Катерина придумала класного персонажа безіменного. От, я його теж крутила-крутила, кажу, знаєш, я хочу додати йому трішечки психопатії, трішечки такого божевільного кохання, тому що він персонаж такий садистично жорстокий. От, і думаю, треба додати йому якусь іншу сторону. От, і я там додала йому, наприклад, легенду про київську відьму Маринку, яка розлетілась сороками, <laughs> щойно вдарила лаврські дзвони.
Угу.
От він закоханий, власне, в цю відьму, але, ну, відьма про це нічого не знає.
Угу.
Однак. <laughs> Так що таким чином, власне.
Угу, угу. Ну, слухайте, це цікаво, я думаю, послухати якраз тим, хто збирається вступити, скажімо так, в серйозні стосунки письменницькі. От, бо це дійсно, це про довіру, це про те, що ти готовий поступатися. Це, власне, як в будь-яких людських стосунках. Слухайте, а от цікаво, ви перед тим, по-моєму, Катерина сказала, що у вас схожі погляди на те, як має розвиватися міське фентезі.
Ну так.
Можете там буквально в трьох реченнях кожна по черзі, або, я не знаю, може ви хором, може ви можете <laughs> розказати, які наративи ви підтримуєте в цьому плані.
Ні, ще не
От ви вже сказали про те, що ви проти імперськості, хочеться цю всю штуку витравити з міського фентезі остаточно. Тут ясно, що вас підтримують, мабуть, 100% ваших читачів. От, а що ще?
Ну, воно, на мій погляд, воно має бути пов'язано глибоко пов'язане з історією місця, про яке ти розповідаєш.
Ага.
І буває так, що, ну, тому що, ну, у мене давно є це переконання, що якщо ти нічого про місто не знаєш, воно до тебе особливо й не говорить. Тобто те, що ти будеш про нього розповідати, наприклад, пишучи фентезі, це буде такий трошки штучний конструкт. А якщо зануритися в історію, топографію цього місця, навіть просто подивитися <clears throat> Як виникли назви вулиць або місцин, або річок, про які ти пишеш, воно підкидає насправді такі сюжетні повороти, яких ти, ну, в жодному разі би не вигадав, і воно потім навіть і читачами відчувається як те, що ти кажеш от правду-правду про це.
Угу. Угу.
От, тому максимальна увага до того, власне, про що ви розповідаєте, про те, як формувалася ця місцина, що там стояло, які там були будинки, може підприємства, там закопували ці річки, не закопували, що на ній було, може млини, може щось. Ну, тобто ми це все розвідували.
Угу.
Також я вважаю, що обов'язково, якщо ти пишеш міське фентезі, виходити в поле, дивитися, тому що теж, от як ми, коли писали цю книгу, ходили на дигерську екскурсію річкою Скоморох, від вокзалу до Лук'янівського ринку, повизирали там з каналізаційних люків, подивилися, як воно там в підземних тунелях, де вода тече, послухали чисто аудіальний фон навіть важить.
Клас, клас.
Ну, тобто це все має бути бажано досліджено.
Угу. Угу.
От, і тоді фентезі воно стає дійсно розповіддю про дух місця. Можна його таким чином вхопити і відчути, і передати. Ну, от таке моє враження.
Угу. Угу. Катерина, що ви додасте?
Ну, окрім того, що я повністю підтримую таку позицію, да, це наша спільна позиція, я б ще додала, що завжди треба йти за історією як такою.
Угу. Угу.
Історія насправді часто підказує сюжети, які важко вигадати, і навіть би сказали, що такого не може бути. Тобто це невичерпне джерело сюжетів і дуже класних сюжетів, особливо історія наша.
Угу.
І тому ми також і детально працювали з історією, і однією з ключових тем, з якою ми працюємо в романі, це є тема історичної пам'яті і пам'яті взагалі.
Угу.
Наші герої неодноразово цю тему опрацьовують з різних точок зору, зокрема з такої, що пам'ять дає сили. Навіть якщо це пам'ять про якісь дуже травматичні події, які важко опрацювати, які не хочеться пам'ятати, пам'ять дуже важлива, тяглість пам'яті, передача інформації – це те, що ніби посилює наше коріння, живить наших персонажів, дає їм сили користуватися їхніми здібностями в повній мірі і в повній мірі усвідомити, хто вони, звідки вони і куди вони рухаються.
Угу.
Угу.
І крім того, оскільки це все-таки міське фентезі, ми ще попрацювали з такою цікавою темою, що міфічні істоти, які у нас з'являються на сторінках, вони, як правило, не перебувають в своєму такому природно-етнографічному стані, вони також урбанізувалися.
Угу. Угу. Ну так, власне, пішли за розвитком людства.
Так.
Слухайте, а от цікаво, скільки у вас часу пішло саме на підготовку, бо я так розумію, що прийшлося дійсно опрацьовувати і історію місцин, про які йдеться, так, і історію міста, про яке йдеться, власне, це Київ, і щось ясно, що вже було напрацьовано за ті роки, доки ви проживаєте там, але тим не менше щось прийшлося нове дізнаватися, от навіть на екскурсії ви ходили. І, власне, скільки часу пішло на підготовку, на оцей, я це називаю періодом всотування <laughs> інформації.
Ну, насправді у нас як такого періоду прям яскраво вираженого, мабуть, і не було, тому що ми, в принципі, почали писати більш-менш одразу, адже у нас вже були ідеї, які ми хотіли виписати, і здебільшого ми базувалися, звісно, на досвіді, який у нас вже був. Адже я, наприклад, коли додаю на магічний торг там історії своєї родини, як вони виживали в Другу світову в Києві, ну, дуже багато речей ми вже знали і просто їх об'єднали. А якщо нам чогось бракувало, то от ми, власне, вдавалися до того, щоб до розвідок, до порівняння, наприклад, з допомогою прекрасного сайту «Машина часу» ми порівнювали мапи старі для того, щоб зрозуміти, там, трасувати малі річки, де там що правильно як впадає, де там ті млини на Либіді стояли, чи нам це було важливо. Ну, а крім того, зверталися ж за допомогою до києвознавців також. З одним ми навіть познайомились просто в руслі річки Скоморох, який теж був на екскурсії. От він нам подарував таку чудову легенду про паровози, які тримають Батиєву гору. Ми її, звісно ж, радісно понесли в дзьобиках в свій текст.
Угу.
От, і вона у нас там теж обіграна. А по часу, власне, саме написання десь взяло 1,5 року, ну, тому що вдвох.
Угу, угу.
А, власне, просто накопичували ми матеріал в процесі, якщо чесно.
Ага, зрозуміло. Ну, ясно, що ви паралельно якось рухались, да? І набирали інформацію, і вже про щось писали. Слухайте, а от ми чим далі говоримо, тим більше мені самій хочеться прочитати, хоча попередньо я подивилася, і нібито це роман розрахований на підлітків. Підтвердіть або спростуйте цю тезу, бо ну, дуже цікаво, слухайте.
Ну, по-перше, він не тільки для підлітків, а по-друге, я б сказала, навіть якби це так було, то статистика показує, що більшість книжок для молоді і для підлітків читають люди навіть 40+, і вони складають вагому частку аудиторії цих книжок.
Привіт.
Тому це абсолютно нормально читати будь-що написане, це супер. Що стосується цільової аудиторії, ну, у нас справді головними героями є двоє підлітків. Тобто людська дівчинка і дух Августин, якому насправді йому 80 років, він не дуже підліток.
Угу. Угу. Угу.
Просто він має такий статус в своєму середовищі.
Угу.
Але насправді коло проблем, які ми зачіпаємо, воно переважно досить таке серйозно доросле. Там, безумовно, є і підліткові проблеми, там, наприклад, тема булінгу, першої закоханості. Але крім того, ну, то і власне, підлітки можуть спокійно це читати на своєму рівні, як детектив, як пригодницьку історію.
Угу.
І ми вже знаємо приклади, що от діти наших знайомих читають і, власне, там щовечора з батьками обговорюють речові докази нових підозрюваних і тому подібне. Бо це ще, власне, це ще і детективна історія у нас.
Кайф, кайф. Угу.
Але там є пласти такі для більш дорослого сприйняття з відсилками до історичних реалій, там, до совєтських якихось приколів, які ми можемо пам'ятати, хто постарше,
Угу.
з різними темами, які можуть бути цікаві саме дорослій аудиторії. І тому наш видавець, незважаючи на вік головних героїв, поставив як вікову категорію для Young Adult.
Угу.
Ну, і ми б сказали, що це взагалі для широкої аудиторії, для сімейного читання може бути навіть.
Угу. Угу.
Тобто ми сподіваємося, що
Кожен знайде своє, правда, да?
кожен знайде щось таке, що буде цікаво йому чи їй.
Ага. Слухайте, класно.
Так от.
А мені дуже імпонує ще оформлення. Я завжди на це звертаю увагу і просто хочеться взяти до рук такий там і вокзал, і нібито все пізнавано, але при цьому дуже манить загадковістю своєю. А скажіть мені ще, будь ласочка, у нас ще є трішечки часу. Ми говорили про те, ви говорили про те, що ви в цьому романі опрацьовуєте тему пам'яті, так? А про що ще глобально? От я почитала відгуки, мені здалося, що це ще про єдність. А чи я права, чи ні?
Так, абсолютно праві. Ми, по-перше, і ще й про diversity, про різноманіття, про мультикультуральність Києва, тому що, ну, це завжди був такий не тільки Нью-Йорк, плавильний казан, Київ також відігравав часто цю роль.
Угу.
Тому у нас надзвичайно багато міжнаціональних персонажів, навіть якщо це духи. Тобто там, наприклад, ці самі кобольди-колійники – це німецькі майстри, які приїхали з німецькими залізничниками, які привезли, відповідно, свої вірування.
Угу.
От, вони вже тут перекваліфікувалися в колійників. А далі у нас єврейська тема також. Тут є на магічному торгу, у нас є такий герой, майстер големника Віхай, він продає големів, таких глиняних чоловічків, яких можна послати замість себе щось зробити.
Угу. Угу.
От, власне, Катя і Августин намагаються такого купити. А виявляється, що Авіхай, він не продає големів за гроші, тільки за історії, які роблять тріщинки в серці. Тобто, так.
Ух ти. Клас.
А насправді, от, править за вокзаллям ромська королева Марх, вона спілкується.
І це дуже тематично для сьогоднішнього дня, я б
Так, дуже
Угу.
сказала.
надзвичайно тематично до сьогоднішнього дня.
Та-та-та. <laughs>
От, вона спілкується ромською, вона, власне, мешкає в вагоні, який трошки нагадує оцю таку візочок пейві, я б сказала, але все ж таки це вагон, і вона править такою залізною рукою. Вона богиня дороги, богиня шляхів, богиня дзеркальних шляхів, і яка, власне, намагається це завокзалля як то втримати, от, як то ним керувати, оскільки там все надзвичайно строкате.
Угу.
От, так само тут є і хто там ще у нас, Катя, є щось? Ну, асирійці, наприклад, теж з такої от картинки Києва, яким він був колись, бо у нас була асирійська громада.
Ну і
Угу.
Ну, тобто ось так, власне.
у нас є дух польського походження.
Так, ага, точно, Станіслав. От, у нас, да, бібліотекар така біла миша в мантії метрова, як насправді це мишвертень, бібліотекар Станіслав з Кременця, який переїхав до Києва разом з Кременецькою бібліотекою, коли вже росіяни розорили Кременецький ліцей, от, і перевезли все до Києва.
Угу. Угу. Угу.
Він поїхав за книжками своїми, щоб їх оберігати, і вже опинився тут, і, власне, прочитав всі магічні книги, до яких тільки міг допастися в Києві. Він також є радником королеви і допомагає дітям, таким магічним помічником для наших підлітків.
Клас.
Ну і також у нас дуже важливою темою в романі є екологічна тематика.
Угу.
Ми намагалися знайти для наших персонажів можливу гармонію між урбанізацією, між людським світом урбанізованим і таким природним станом, до якого хтось би хотів повернутися, можливо. Намагалася знайти якусь рівновагу між природою і технологічним розвитком. Та. І, як сказав хтось з наших рецензентів, я не пам'ятаю, що навіть річки є теж частиною громади, яка інтереси якої мають бути відстояні.
Так.
Та.
Угу. Слухайте, ага, да, вибачте, що перебиваю, але мені стало цікаво дуже, а скільки всього у вас героїв ви порахували і як ви їх опрацьовували, щоб не заплутатись?
Тому
Бо я так розумію, що їх там багатенько.
Ну, так, багатенько. Але оскільки у нас міняються точки зору доволі часто, то, ну, якби у нас два основних героя, потім, ну, і відповідно ми міняли точки зору, переключались на, наприклад, того ж радника Станіслава або того ж колійника Фрідріха, коли така була потреба.
Угу.
Ми, насправді, їх не так багато героїв, яким ми даємо подивитися, ну, тобто очима яких ми розповідаємо цю історію, але сама картина, персонажів багато, бо вокзал – це таке місто, воно строкате, там, звичайно, кількість концентрується і духів, і людей, і прояв різних.
Угу.
Тому то була більше данина саме тому, що це місце таке, яке, власне, акумулює в собі дуже багато персонажів, справді, і реальних персонажів, яких ми видивились на вулицях Києва і теж їх описали.
Угу.
Як, наприклад, у нас є нечисть три кроки, то це реальна людина, яку ми бачимо кожного разу біля вокзалу.
Угу.
Вона <laughs> теж увійшла в наш роман.
Угу.
От, а ми не рахували, насправді, скільки в нас там персонажів, от конкретно. Я думаю, що якщо головних, то їх десь п'ятеро, здається.
Угу.
А так їх, ну, мабуть, якщо всіх згаданих, то дуже багато.
багато. Багато.
<laughs> Ясно.
Дуже багато.
Слухайте, ну давайте ще на завершення скажемо, де взяти цей прекрасний роман. Чи буде презентація, можливо, в Харкові? Це я не знаю, але ви мені зараз скажете. От, і де взяти підписані авторками екземпляри.
Насправді, з приводу презентації в Харкові ми би надзвичайно хотіли. Якщо
Так, так.
Угу.
якась книгарень чи бібліотека нас запросить, ми радо приїдемо, так само, як ми це робимо зараз для інших міст. У нас якраз тур проходить, ми були в Полтаві, в Дніпрі, в Черкасах, їдемо в Вінницю, ще в Луцьк.
Угу.
Якщо, ну, буде таке запрошення, то звертайтесь, якщо хтось хоче провести такий захід.
Угу.
От, то ми радо. Власне, буде презентація ще в Києві 14 грудня.
в Книголенді ще одна.
Угу.
Ну і, власне, якщо замовити книгу, то можна або на сайті видавництва «Ранок», або в книгарнях вони є, а для того, щоб отримати підписані примірники, треба написати мені чи Катерині просто в приват в Facebook, і
Так.
Ага.
це буде легко зробити.
У нас їх небагато, але ми можемо це влаштувати.
Так, ми
Ух ти, клас. Я напишу вам одразу після етеру. <laughs> Мені дуже хочеться.
<laughs> Чудово.
От. Я вам дякую за сьогоднішній ранок. Ви пронесли стільки прекрасної магічності, яку я обожнюю, і такої легкості якоїсь. І мені подобається, що це роман про переопрацювання пам'яті і стільки всього важливого там зав'язано, і при цьому це фантазійний роман. Це дуже, дуже надихає. Дякую вам за сьогоднішній ранок. Думаю, що ми ще
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
почуємося обов'язково. І, друзі, йдемо зараз на музичну паузу.